В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми чуємо сьогоднішнє Слово Господнє і Євангелія від Матея. І можемо побачити тут кілька таких моментів, на які я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу. Ну і найперший момент. Найперший момент, що ангел з'являється у сні Йосифові і каже: «Устань, візьми дитятко, йди матір, втікай в Єгипет». І минулого року точно сто відсотків я говорив про те, що ангел Господь з'являється Йосифові більше, ніж Марії. Йосифові більше, ніж Марії. Говорить до Йосифа більше, ніж до Марії. Тим самим показує, що це чоловік, це чоловік відповідальний за свою сім'ю. Це чоловік відповідальний за дружину і дітей. Це я, тобто Господь, хочу говорити до чоловіка, кажу йому, що робити. Чоловік тоді каже дружині і дітям, ми робимо отак і отак. Чому? Не тому, що я захотів так, а тому, що Господь мені каже, щоб ми так робили. Отак би мало бути в християнському подружжі, в християнській сім'ї розумінні. Марія не ображається, нічого не каже, не каже, хто ти такий, я тут народжую Сина Божого. Не каже вона так Йосифові. Вона каже: Йосиф, як тобі сказав так Господь, я тебе слухаю. Йду і роблю. Але подивіться, хочу тепер чуть інакшу нашу увагу звернути. На Йосифа і зараз на Марію. Йосиф, це ж вони жили в одному місці. Це ж вони там, ну, обжилися. Приїхали в Вифлеєм вимушено. Вимушено, тому що був перепис населення. Мусили там ожитися, тому що два роки жили в Вифлеємі. Чому Ірод вбив дітей менше двох років? Бо два роки жили вже в Вифлеємі. Два роки жили. Мудреці два роки йшли до Ісуса. Тобто вони там ожилися. І тут знову Бог каже, давай зривайся і йди не то що на інше місто, в іншу країну йди. В іншу країну. Це виклик. Це неймовірно великий виклик. І для Йосифа, того, який розуміє, що він відповідальний, того, який розуміє, як там було, ми жили в Назареті і тут в Вифлеємі, як це важко було обжитись, і тепер знову давай по-новому все. Він розумів, і його розум йому підказував, що точно буде нелегко. Точно, та ще й в чужій країні. Точно буде нелегко. І попри це, розуміючи всю важкість, розуміючи Що все так непросто буде. Він слухає Господа. Він слухає Бога. І йде за тим голосом Божим, за ангелом, який каже, піди в Єгипет. Відповідно, дорогі чоловіки, ви ті, на які хочете чи не хочете, тут вже хочете чи не хочете, ви відповідальні. Це факт, який Господь кладе перед нами. Таке служіння в чоловіка. В дружини, в жінки інше служіння. Нема, що в когось краще, в когось гірше. Нема такого. Кожного своє служіння. Служіння чоловіка, він відповідальний. І Господь так він буде питати. І так чоловікові важко. Він має, він тягар має, він думає, як це все зробити, в іншій країні прожити. То, дорогі чоловіки, ви йдіть, і якщо вам каже це Господь, робіть те, що каже Господь, бо сам Бог буде вас провадити. Тепер, дорогі жінки, маєте розуміти, що чоловікові важко. Тож він несе відповідальність, тож на нього тягар падає. І він думає в своїй голові, і він відважується між розумом і Словом Божим, голосом Божим, що зробити. Він вибирає голос Божий. Це важко. Тому ви підтримуйте його. Та як Марія, вона не каже, слухай, давай ще два рази подумай. А може ти не так почув, а може ще щось, а ще щось. Не пише такого. Йосиф, ти сказав, ми йдемо. Ми йдемо. Звичайно, якщо це Бог Йосифові сказав. Якщо Бог сказав Йосифові, ми йдемо. Дорогі жінки, і ви йдіть так за своїми чоловіками. Ви скажете, отець Василь, але не все так ідеально є, так якби мало бути згідно Писання. Так, не все так ідеально. Тому, дорогі чоловіки і жінки, ми маємо вчити один одного. Ми маємо вчити один одного, навчати один одного. Дорогий чоловіче, ти знаєш, я готова бути лідером в нашій сім'ї і ти все вирішувати. Однак, Слово Боже каже, що ти маєш це робити. Тому давай поки що там ти десять відсотків, я сто робила, ти тепер десять, я дев'яносто. А через певний час п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, умовно кажучи. Тобто ми вчимося. І треба вчитись, навіть якщо ціле життя піде на це. Тепер подивимось на Марію ще. Марія була донькою кого? Йоакима і Анни. Йоаким, він походить з коліна Юди, тобто з Давида також. Вона також, можна сказати, з того, з Месії, з того покоління Давида, з вибраного. Її мама Анна була з коліна Леві, тобто священичого. В ній акцентувалося і священиче покоління, і царське покоління в Марії. І це точно не просто так, але це на біблійному гуртку більше ми говоримо. Тепер, Вона, точніше її сім'я, не були бідними. Її сім'я не були бідними. Вони досить так нормально жили. Досить так нормально жили. Тепер Марія. І ще й уявіть, що в старості років вони мають цю дитину. Та батьки просто трусились над нею. Трусились над тою Марією. Тобто Марія жила більш-менш, можна так казати, в комфорті. В комфорті вона жила, будучи дитиною, будучи підлітком. Так, її потім віддали в храм, і вона почала формуватись і бачити іншу сторону, що не комфорт головне. Але коли приходила додому, ну то в комфорті жила. І тепер ця Марія, ну бо батьки померли, коли вона одружувалась, то батьки вже померли були. Ця Марія, чуючи, що каже Йосиф, йде взагалі абсолютний некомфорт. Йти в Єгипет. Який це комфорт? Який це комфорт? Відповідно, Марія та, яка заради Ісуса, бо це все заради Ісуса, і Йосиф заради Ісуса, ну і сім'ї, і Марії робить. А Марія заради Ісуса також, заради Нього. Вона виходить за межі свого комфорту. І вона лишає той комфорт в бік заради Ісуса, заради Господа. Ти, який живеш в комфорті, більш-менш живеш комфортно, будемо так говорити. Чи ти готовий заради Ісуса залишити трошки свій комфорт і зробити щось те, що Він каже? Чи готовий ти? Чи готова ти? Так, як Марія зробила. Я також думаю, що їй важко цей був вибір. Я також думаю, що її серце казало, та ж як, не як, що, як і так далі. Але вона каже, так, Господи. І тоді, як ангел прийшов, і тоді, як Йосиф сказав, так, Господи, я роблю, я йду. І ще одного персонажа глянемо, Ірода. Цей чоловік е, був дуже жорстокий. Настільки жорстокий і настільки він хотів владу тримати в своїх руках, що підозрював в бунті проти себе всіх підряд. Всіх підряд. І є історичний факт, коли він став царем, є Синедріон. Пам'ятаєте, Ісуса засуджували на Синедріоні. Тобто збираються священики, така рада і вирішують, щось там вирішують. То от він перебив дуже багато священників. Чому? Або вони би могли там поскаржитись на імператора Римської імперії, аби цього Ірода посунути. І він перебив їх просто. Більше того, він підозрював в повстанні бунті проти себе, знаєте кого? Свою дружину.
І знаєте, що він зробив? Він вбив її. Більше того, він настільки трусився за владу, настільки трусився до це, щоб бути царем, що він вбив двох своїх синів. Первородного і того, який був другий. Щоб вони часом не взяли і змістили його з трону, і самі не почали царювати. Оця жорстокість Ірода, оця е, все тримати в своїх руках. І до чого він приводить? А до того, що вбиває всіх дітей Вифлеємі, які до двох років. Йому байдуже на всіх і на все. Він сам хоче бути царем і керувати. Байдуже на все, навіть до найрідніших йому байдуже. Неймовірна жорстокість. І, і подивіться, людина, яка не має Бога, той, хто має Бога, той, хто йде за Богом, з однієї, з однієї сторони, це Йосиф і Марія, жертвують комфортом. Влади взагалі ніякої немає. Але жертвують комфортом своїм. А цей чоловік не то, що він Бога не хоче знати абсолютно. І тому настільки жорстоким робить, що вбиває всіх. Яке твоє серце є? Яке твоє серце є? Якщо ти підеш назустріч Богові, якщо дозволиш Богові, щоб він доторкнувся до нього, то Бог розм'якшить його. І ти будеш так, як Йосиф і Марія. І будуть великі речі робити в своєму житті. Але якщо ти не схочеш піти за Богом, твоє серце закриється, і рано чи пізно дійде до того, як, як сталося Ірода. Тобі стане байдуже на всіх і на все, в тому числі навіть на свою сім'ю. Тобі ніхто не буде важливий. Тому, Господи, ми в сьогоднішній день, згадуючи про Твоє Різдво і бачучи, як ця подія загострила чесноти одних людей і показала зло і гріх інших людей, ми просимо Тебе, Ісусе народжений, Ти той, який родишся тут в наших серцях, в нас тут в храмі, в нашому місті, в нашій Україні, Ти той, який ще раз і ще раз приходиш. Ми просимо Тебе, Боже, дай нам Твоєї могутньої благодаті, щоб наше серце навіть на крихту не закривалося перед Тобою, щоб наше серце навіть не хотіло думати, щоб не думати про Тебе, щоб ми не ставали такими, як Ірод. Не хочемо бути такими, Боже, не хочемо. А просимо Тебе, дай нам Твоєї благодаті, щоб ми були такі, як Йосиф і Марія, щоб ми тягнули за Тобою, бігли за Тобою. І якщо потрібно, то навіть жертвували чимось заради Тебе. І отримали набагато більше. Амінь. Христос рождається.